Ви бачили діючий вулкан? Багато вогню, диму, попелу, якщо дивитись на нього здалеку, чарівне видовище. Я також можу вас зачарувати видовищем тільки хімічного вулкану. Кладу сухе пальне, підпалюю, ставлю фарфорову посудину, насипаю суміш. Він супроводжується реакцією розкладання амонію біхромату внаслідок його нагрівання. Реакція відбувається за таким рівнянням. Внаслідок реакції виділяється газ азот, і він розпущує хром триоксид, який також є продуктом реакції. Хром два О три – порошок темно-зеленого кольору. На перший погляд його дуже багато, але це тільки на перший погляд, бо він розпушений газом, який підіймається вгору. А яскраві блискавки в ході реакції ви спостерігаєте тому, що я додав до біхромату амонію порошок магнію, який займався від енергії, що виділяється в ході реакції. Це я зробив для того, щоб видовище було цікавішим.